Уявіть, що ви на ігровому шоу і можете вибрати один із двох призів – діамант або пляшку води. Це простий вибір. Очевидно, що діамант більш цінний. Тепер уявімо, що ви маєте той самий вибір, але цього разу ви не на ігровому шоу, а мучитесь від спраги після декількох днів блукання пустелею. Чи зробите ви інакший вибір? Чому? Невже діамант став менш цінним? Це називається парадоксом цінності, описаним економістом-новатором Адамом Смітом. І він каже нам про те, що визначення цінності – це не так просто, як здається. На шоу ви думали про конкретну цінність кожного елементу, тобто про те, що б ви могли б отримати за них пізніше. Але в критичному становищі, як у пустелі, набагато більш значення має практична цінність, наскільки вони корисні в даному випадку. І через те, що ми обираємо тільки один предмет, ми також маємо врахувати альтернативну вартість, або що ми втрачаємо, приймаючи інше рішення. Зрештою, неважливо, скільки ви могли б отримати від продажу діаманту, якщо б ви ніколи не виберетеся із пустелі. Більшість сучасних економістів вирішують питання парадоксу, намагаючись об'єднати ці міркування у концепцію корисності, тобто наскільки добре щось задовільняє людські потреби і бажання. Корисність можна знайти у всьому, від базової потреби у їжі до насолоди чути улюблену пісню. І корисність буде безумовно відрізнятися для різних людей і обставин. Ринкова економіка забезпечує нас легким способом відстеження корисності. Простіше кажучи, користь чогось для вас виражається тим, скільки ви будете готові заплатити за це. Зараз уявіть себе знову в пустелі, але цього разу вам пропонують вибрати між діамантом та пляшкою свіжої води кожні п'ять хвилин. Більшість людей спочатку обирає достатню кількість води, щоб закінчити подорож, а потім стільки діамантів, скільки зможуть винести. Це те, що називається граничною корисністю. І це означає, що коли ви обираєте між діамантом і водою, ви порівнюєте корисність, отриману від кожної додаткової пляшки води і кожного нового діаманту. Ви робите це кожного разу, коли надається можливість вибору. Перша пляшка води коштує для вас більше, ніж будь-яка кількість діамантів, але в кінцевому підсумку ви маєте достатню кількість води. Невдовзі кожна додаткова пляшка стає тягарем. Тоді ви починаєте обирати діаманти. І це стосується не тільки потреби у воді. Говорячи про більшість речей, чим більше ви чогось набуваєте, тим менш корисною або приємною стає кожна додаткова одиниця. Це називається законом спадної граничної цінності. Ви з радістю купуєте дві або три порції улюбленої їжі, але від четвертої вас вже буде нудити, а сотні порцій зіпсуються до того, як ви до них дістанетесь. Або ви готові платити, щоб дивитися один фільм знову і знову, поки не набридне, або поки не витратите усі гроші. У всякому разі, згодом настає час, коли гранична користь для покупки ще одного квитка стане нульовою. Корисність стосується не тільки покупки речей, а й усіх ваших рішень.
Інтуїтивний спосіб максимізувати її та запобігти зменшенню прибутковості, урізноманітнюючи спосіб витрат нашого часу та ресурсів. Після задоволення базових потреб теоретично ми готові інвестувати тільки у те, що є корисним та приємним. А вже ж наскільки ефективно ми збільшуємо корисність в реальному житті, це все інша справа. Це допомагає пам'ятати, що рівень цікавості ми встановлюємо самі, потреби, які ми розділяємо, речі, які ми насолоджуємося, і рішення, які ми приймаємо. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео.